Всіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду робити смачні булочки з маковою начинкою. Про начинку ми поговоримо пізніше, а поки що про тісто. Для тіста я взяла свіжих двадцять грамів дріжджів. Також візьму пакетик ванільного цукру, звичайно, можна брати і два, це як хто полюбляє. Також вершкове масло кімнатної температури, я його ще розігрію п'ятдесят грамів, можна замінити маргарином. Цукор я взяла три столові ложки, звичайно, теж можна взяти більше для сладкоєжок. Пів чайної ложки солі. Потім я взяла двісті мілілітрів молока і двісті мілілітрів води. Від того чотириста мілілітрів я вже об'єднала молоко з водою. І також я використаю три яйця, один жовточок окремо для змащування, два жовточки в тісто і три білки, це підуть у начинку, я їх поки що відправлю в холодильник. Ну, звичайно, нам треба борошно. Борошно я взяла вищого сорту, просіяла, підготувала. І я взяла поки що сімсот грамів борошна. Потім я побачу, скільки я використаю борошна. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Спочатку я зроблю опару. Я беру дріжджі, додаю трохи цукру і трошки молока. Чому я молоко розвела з водою, тому що в мене домашнє молоко і досить жирне. Якщо молоко куплене, то його не потрібно розводити з водою. Розминаю наші дріжджі в тепленькій молочній суміші. Дріжджі розімняли. Із общої кількості борошна додаю ложку або дві борошна. І знову ж таки гарненько розмішую. Ось так я все гарненько розмішала. І щоб наші дріжджі почали діяти, я їх залишу в спокої на деякий час і накрию серветкою. Пройшов деякий час, наші дріжджі підійшли ось такою чудовою, гарненькою шапочкою. Тобто дріжджі свіжі. Далі буду продовжувати замішувати тісто. Беру більшу ємність, відправляю туди наше молоко, яке залишилось, воно ще тепленьке. Відправляю цукор, відправляю ванільний цукор, відправляю вершкове масло, я вже його розігріла. Відправляю два жовточки. Ну і відправляю нашу ось цю дріжджову масу. Все гарненько розмішую.
Далі сіль. І буду замішувати тісто, поступово додаючи борошно. Спочатку замішую це ложкою. Ось тісто вже наше стає трошки густіше. Заразом я застелила коврик, спочатку забула. І знову додаю борошно. Далі, коли висипала все борошно, я вже замішую тісто рукою. Трошки припилю по бокам і припилю руку. Головне не перемісити, не додати лишню кількість борошна, щоб тісто наше залишилось ніжне, повітряне і легке. Ось так буквально жменьку борошна я ще додала. І ось я вимісила тісто, ось воно таке ніжне, не туге зовсім, можливо, навіть прилипає до рук, але більше борошна поки що я додавати не буду. Зараз наше борошно потрібно залишити в спокої десь на годинку-півтори, поставити в тепле місце. Якщо нема такого місця, можна знову використати, так як я завжди наливаю доволі теплу, але не гарячу воду, і щоб наша ємність не торкалася води. Пів каструлі води я набрала, зверху я ставлю на теплу воду нашу ємність із тістом і накриваю. І так залишаю в спокої. Ну, а поки наше тісто відпочиває, я займуся начинкою. Я сьогодні трошки лінива, макову начинку купила готова. Можна, звичайно, зробити це самому, замочити, зварити, перемняти. Все це я упустила і купила готову начинку. Тут п'ятсот грамів готової начинки. І, звичайно, коли ми будемо варити самі мак, то потрібно додавати цукор. Тут уже вона солодка з цукром. Начинка чудова, смачна. Я вже скуштувала ось такої консистенції. Я додаю до начинки пів чайної ложки кориці меленої. Також десь приблизно пів стакана ізюму я вже залила кип'яточком, промила і просушила паперовим рушничком. Сюди я додам трошки борошна. Все це розмішаю.
І відправлю до макової начинки. Також напередодні я підсушила на сухій сковорідці теж десь пів стакана горіхів, домашніх звичайних волоський горіх. Подрібнила, охолодила, подрібнила блендером і теж додаю в нашу начинку. Також у мене ще є три білочки. Зараз я їх зіб'ю міксером. З дрібкою солі я збила наші охолоджені білки ось до такого стану. І теж відправляю до нашої начинки. Я відправила наші білки, начинку нашу розмішую. Ще раз повторюсь, цукор я не додаю, тому що макова начинка доволі і доволі солодка. Навіть для сладкоєжок. Я думаю, цукру вистачить. І щоб начинка в мене не була досить рідкою, можна додати мелені сухарі, а можна крохмал. Що я й зроблю? Я додам дві столові ложки крохмалу. Це загустить нашу начинку. І все гарненько розмішаю. За бажанням можна не додавати ізюм і горіхи, начинка вже і так солодка і чудова, але з горіхами і з ізюмом вона ще смачніша. Можна замість ізюму додати курагу або чорнослив. Звичайно, це вже за бажанням. Ось така чудова начинка, я її відправляю в холодильник. І ось пройшов деякий час, десь годинки півтори. Ось тісто так гарненько підійшло. Я вже знімаю з підігріва. Робочу поверхню посиплю борошном. Відправила сюди наше тісто. І ще раз гарненько його обімну. Тісто воздушне, легке і ніжне. Ось так наше тісто, ось таке чудове. Далі я його розділяю на дві частинки. Одна частинка поки відпочиває, а другу я буду розкачувати у пласт. Ось я розкатала наш пласт, розкатувала доволі тоненько. Пласт вийшов у мене великий.
Беру начинку з холодильника, вона постояла і зовсім загусла, це чудово. І розподіляю начинку по нашому тісті. Ось так я використала половину начинки, рівномірно розподілила по всьому пласту і в кінці трошки залишила, щоб начинка наша не витікала і можна було защипнути край нашого пирога. Значить, я починаю скручувати його, скручую щільненько. І ось так я завернула. А тут цей край я гарненько защіпую. Противень підготувала, застелила пергаментним папером. Папер пом'яла і поклала, так він краще держиться, не вискакує за края. І далі я буду нарізати на булочки. Наш цей цільний пиріг буду нарізати. Значить, тут повинна бути булочка ширша, ніж вища, тому що коли ми зробимо узеньку, а тісто високе, то наші булочки ще піднімуться і впадуть, так сказати, нахиляться і будуть некрасивої форми. Тому я роблю ось так, трикутничком зроблю. Тоді наші булочки точно, коли піднімуться, не перехиляться і не попадають. Ось такі трикутнички я роблю. Ось так я зробила, нічого не звично, з одної сторони вони трошки вужчі, з другої трошки ширші. І всі ці заготовочки я відправляю на противень. Викладаю на відстані один від одного, тому що наші булочки ще підійдуть. І щоб в нас було гарно край видно ось нашої начинки, я беру паличку і посередині ось так вминаю. Бачите, наші края завертаються і стає чудово видно, красива наша начинка. І ось так роблю з усіма.
Якщо незручно на противні, можна взяти ось так. Ось нажимаю. Зразу наша начинка красиво видно. Можна теж ось так сформувати. Те ж саме роблю з іншою частиною тіста. І ось я сформувала всі свої булочки. Дам можливість їм трошки відпочити і підійти. І мої булочки постояли, відпочили. У мене ще був у холодильнику жовточок з яйця. Я додала дві ложки молока, розмішала. І цією молочно-яєчною сумішю я змажу наші булочки. Духовку я вже включила, розігрівається. Відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. І ось мої чудові булочки випікалися двадцять п'ять хвилин. Вони піднялись, вони пухкі, чудові і рум'яні. І дам можливість їм трошки відпочити. Друга частина булочок теж спеклися. І ось мої чудові булочки вже готові. Ось так багато у мене їх вийшло. Вони смачні, запашні. Ну і, звичайно, наша начинка, яку я доповнила горіхами з ізюмом, то вони ще й корисні. Завдяки ось цьому, що я надавлювала паличкою, дуже гарно видно наші слої маку. Це дуже красиво. Ну, завдяки крохмалу, що я додала в начинку, теж начинка стабілізувалася і не витекла. Доволі все чудово, всі рум'яні, запашні і пухкі наші булочки. Ось так розламую. Завдяки тому, що я розкачувала тісто тоненько, багато слоїв і багато начинки. І такі вони пухкі і м'які. Ось так, готувати зовсім не складно, але це досить смачно, поживно, красиво. Залишайте повідомлення, чи вам сподобались мої булочки. Я обов'язково всім відповідаю. Нажимайте на вподобайку, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!